Пречудового вам вівторка!
Щедро.
Що це?
Це реклама гри.
Це реклама вас.
Вона й досі йде.
Я не з такої сім'ї, як другі. Я із багатої.
Вітаю. Шкода тільки, що це сталося за таких обставин.
Великий успіх.
Біллі, тебе звільнено без вихідної допомоги.
У мене погане перечуття.
А у мене жодного.
Скорий поспіх людям насміх. Мерщій.
Шаленої мотивації!
До середи.
Давайте, їжаки-козаки, до наступної середи. Дякую.
Бувайте!